Стрес, тривогу, страх та хвилювання часто почали відчувати чимало людей з початку повномасштабної війни. Для того, аби українці почувалися краще, за ініціативи першої леді Олени Зеленської почала діяти програма ментального здоров'я «Ти як?». Проєкт спрямований на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки.
Ми працювали над навичками самодопомоги і над тим, як долати стрес за допомогою простих технік, які ґрунтуються на фізіологічних знаннях, так, на знаннях анатомії нашого тіла і на знаннях того, як функціонує наша нервова система.
Аби розслабитися, знизити рівень стресу та тривожності, існують різноманітні дієві техніки, якими з журналістами Терену поділилися психологи в межах програми «Ти як?».
Не відкидай свого стану на після перемоги. Скажи чесно, якщо вранці не хочеться вставати, а вночі не виходить заснути, якщо кожен різкий звук стає ракетою, у тиші чуються сирени, у тілі весь час напруга, це ознаки, що тобі і твоєму ментальному здоров'ю потрібні увага і турбота.
Фахівці показали декілька практичних вправ, які допоможуть подолати негативні емоції і страхи. Одна із них – глибоке повільне дихання, яке заспокоює, або ж навпаки – глибоке, але різке, для того, аби стати бадьорішим. Ще одна техніка – таємний тапінг. Вам потрібно по черзі торкатися подушечкою великого пальця руки до всіх інших. Це допомагає заспокоїтися та знизити рівень стресу. Є ще одна цікава техніка, аби зосередитись та переключитись від негативу до позитиву.
Знаєш, що я роблю, коли нервую? Пригадую чи беру у руки свій символ сили. Це може бути будь-що. Камінчик, спогад, фото в телефоні. Я його розглядаю, відчуваю, який він на дотик, чи пригадую усе до найменших деталей. І мені стає краще. Я розслабляюся, і навіть дихати стає легше.
У межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» у Тернопільській області фахівці проводять зустрічі з людьми різних професій, відкривають центри психологічних реабілітацій, організовують навчання для сімейних лікарів тощо. Знайти контакти психологів та корисні поради можна на сайті хавар'ю крапка ком. Де тернополяни черпають сили у ці складні часи, журналісти Терену запитали у перехожих.
Я в досить таки важкій ситуації, але я вам скажу, що я слухаю музику, щоб чуть-чуть голова не поїхала. Зазвичай це полька, до речі, українська, так що всім слухати українську музику. Ну, я більше просто займаюся більше своєю справою, це танці, вокал, тому, в принципі,
І це вас відволікає, так?
так.
З дитиною, по-перше, не засумуєш. Дитина дає сили, а з іншого боку, у нас брат на війні, і насправді його сила, те, як він це все сприймає, те, як він переносить, як Він дає нам сили. Сили оце все переносити і сприймати.
Коли займаюся роботою, таке, слухаю музику, прогулююсь, від цього черпаю енергію. Від приємних людей спілкування з різними людьми, ну, це мені допомагає.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.